Я вас вітаю, мої маленькі друзі. Сьогодні давайте пригадаємо, які ми знаємо з вами їстівні та отруйні гриби. Ось погляньте, печериці. Дуже смачні гриби, і вони їстівні. А це рижики. Ці гриби, малята, теж їстівні. А цей гриб дуже гарний, червона шляпка з білими цяточками. Але, малята, увага! Ці гриби отруйні. Будьте обережними. Маслюки. Дуже смачні гриби. До речі, я їх дуже полюбляю. Ці гриби їстівні. Бліда поганка теж отруйний гриб. Їх збирати не можна. А ці гриби, малята, з'являються після дощу, тому їх і назвали дощові. Це їстівні, дітки, гриби. Ось, малята, ми з вами і пригадали, які є в природі гриби. Хочу вас застерегти, малеча. Не збирайте та не вживайте в їжу будь-які гриби без рідних і дорослих. Це небезпечно для вашого здоров'я.